Вітаю вас на каналі Топ-Школа. З вами, як завжди, я, Олександр Борисович. І сьогодні у нас черговий відеоурок для четвертого класу математика і тема множення багатоцифрового числа на одноцифрове. Хто мені може нагадати, чим число відрізняється від цифри? Пишіть в коментарях, і за правильні відповіді з мене буде вподобаєчка. Оце перше вам завдання. Ну, а я нагадаю, що традиційно у нас урок буде складатися з трьох частин. Перша частина, я поясню матеріал новий. Друга частина, порозв'язуємо задачі. Ну, я буду розв'язувати, я буду пояснювати, ви будете уважно слідкувати, слухати. Можливо, будете теж ставити відео на паузу і розв'язувати, як вам заманеться. І третя частина – це комп'ютерні тести, будемо проходити разом з вами і отримаємо за це оціночку. Отож, не гаємо часу і починаємо. З чого розпочнемо? Щоб помножити багатоцифрове число на одноцифрове, слід записати їх у стовпчик, бо в рядочок не вийде. От тридцять один помножити на сім дорівнює. А скільки? Таблиця множення тут не допоможе, бо таблиця множення дам одноцифрове на одноцифрове дев'ять на дев'ять – вісімдесят один. Ну, при множенні на десятку ми просто дописуємо нулі. Да? дев'ять на десять – дев'яносто, там п'ять на десять – п'ятдесят, там нічого складного. А таблиці, щоб на одинадцять множити на дванадцять, на вісімдесят п'ять, дев'яносто дев'ять немає. Що тоді робити? Записуємо в стовпчик. Пишемо зверху тридцять один, значок помножити, бачите, так? І на сім. Тепер згадую таблицю множення. Без неї множити багатоцифрові числа не зможете. сім на один. сім. Записую під сім. сім на три – двадцять один. Виходить двісті сімнадцять. І я помножив одноцифрове на багатоцифрове. Чудово. А якщо буде двісті сорок п'ять на чотири, тобто трицифрове число множимо на одноцифрове. Пишу двісті сорок п'ять помножити на четвірку. Під п'ятіркою згадую таблицю множення. Якщо ви хочете прокачати власний мозок, да, от як спортсмени тренують власні м'язи щодня, так і розумні учні тренують мозок. Розв'язуючи вправи, задачі, ребуси, кросворди. Тобто тренують мозок. А можна, звісно, на калькуляторі, але тоді ви прокачаєте свій калькулятор або телефон. Він і так розумний, вміє множити. А от ви берете ручку, листочок і робите це самостійно і тренуєте.
Так, чотири на п'ять – двадцять, нуль пишемо, два запам'ятовуємо, чотири на чотири – шістнадцять, і та двічка пишемо вісім. Так, один запам'ятовуємо тепер, чотири на два – вісім, і та одиничка виходить дев'ять. Отже, результат такого множення дев'ятсот вісімдесят. А якщо буде вісім тисяч триста шість помножити на два, тю, легко впораємося, нічого складного. Знову записуємо стовпчик, два на шість – дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо, два на нуль – нуль, і та одиничка один, два на три – шість, і два на вісім – шістнадцять. Отже, результат шістнадцять тисяч шістсот дванадцять. Та-дам! Це нова тема. Кому не зрозуміло, як множити, може перемотати відеоурок на початок і прослухати ще раз. Це ж відеоурок, його можна дивитися стільки разів, скільки вам заманеться, і стільки, скільки потрібно. І ті частини, які вам не зрозумілі, можна повторювати. От, в цьому його перевага. Розібралися з теоретичною частиною. Нагадаю, що ви досі на каналі Топ-Школа, і ми переходимо до другої частини. Маса одного кавуна три кілограми. Яку масу мають шістнадцять кавунів? Давайте з вами розв'язати. У, який смачненький, солоденький кавунчик, я б його зараз з'їв. А, у нас задача, повертаємося так. Значить, шістнадцять множимо на три, пишу стовпчик, а три на шість – вісім, три пишу один, запам'ятовую, три на один – три, та одиничка чотири. Отже, відповідь: маса шістнадцяти кавунів сорок вісім кілограмів. Начебто все правильно розв'язав. А якщо десь буде помилка, то мої уважні учні зупинять відео і в коментарях напишуть, що на п'ятій хвилині сто двадцять п'ятій секунді є помилка. І напишуть, яка помилка і як правильно. Тобто, наприклад, п'ять абрикос, а повинно бути сім абрикос. Хто правильно знайде, від мене отримує вподобайку. Отож, дивитесь уважно. Задачу розібрали. Далі. Обчислимо. А що обчислити? двадцять шість помножити на три, додати чотирнадцять помножити на п'ять. Так, згадуємо порядок виконання дій. В першу чергу виконуються дії у дужках. У нас їх немає. Згадуємо далі. Потім виконується множення і ділення. Так, є у мене множення. І тільки в останню чергу вже виконується додавання або віднімання. Так. Значить, в мене є дія множення двадцять шість помножити на три і чотирнадцять помножити на п'ять. Одночасно я їх зробити не можу. Виконую по черзі. Першим написано двадцять шість помножити на три. От і буду множити. Ви теж можете натиснути на паузу і на листочку обчислити і потім порівняти з моєю відповіддю. Отак, цікаво ж буде.
Результат множення буде сімдесят вісім. Перше множення я виконав. Тепер не додаємо, а чотирнадцять множимо на п'ять. Ми про це з вами говорили. Помножили, у мене вийшло сімдесят. Якщо у вас так само, молодці, я вас вітаю. І от тепер я можу сімдесят вісім додати сімдесят. Результат першого додаю до результату другого множення. Виходить сто сорок вісім. Та-дам! Задача розв'язана. Третя вправа. Що більше? сімдесят п'ять помножити на три чи п'ятдесят чотири помножити на чотири? Щоб дати відповідь на це запитання, слід спочатку обчислити, да, перемножити ці два числа. Ці чотири числа, дві пари чисел. Так, множимо сімдесят п'ять на три, знову можна на паузу порівняти з моїм результатом. двісті двадцять п'ять. Тепер шукаємо другий. п'ятдесят чотири помножити на чотири буде двісті шістнадцять. Ну, тепер порівнюємо ці числа. Відповідно, двісті двадцять п'ять більше за двісті шістнадцять. Це ж логічно. Так, практичною частиною ми розібралися. Домашнє завдання для тих, хто хоче отримати від мене додаткову вподобайку. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, скільки гривень вам необхідно, щоб придбати три морозива, якщо вартість одного складає чотирнадцять гривень. От ви хочете піти в магазин і купити. Порахуйте і напишіть в коментарях за правильну відповіді з мене вподобайки. Ну а зараз невеличка музична пауза, після якої ми продовжимо працювати. Отож, не перемикайтеся. І так, трішечки відпочили. Помилувалися такою гарною будівлею. Що це таке цікаво? Палац, приватний будинок, школа чи лікарня? Я не знаю. Ні, я знаю, вам не розкажу. Так не цікаво. Хто впізнає цю будівлю або знає містечко, де вона розташована, пишіть в коментарях за правильні відповіді з мене вподобайочки. А тепер вперед за оцінкою, тестові завдання самі себе не розв'яжуть. Так, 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 так. Множення багатоцифрового числа на одноцифрове. Тема тестів співпадає з темою уроку. Логічно. Так, тести проходжу я. Кому цікаво скористатися тестами або презентаціями, в описі до відео є посилання, як зі мною зв'язатися. Напишіть, і я вам розповім, де їх і яким чином отримати. Ну що ж, починаємо тестування.
Так, тисячу сто одинадцять помножити на дев'ять. Перед тим, як почуєте правильну відповідь, можете знову тиснути на паузу, знаходити свій варіант відповіді і порівнювати з моїм. І так, це буде дев'ятсот дев'яносто дев'ять, це буде дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять, це буде дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять, це буде дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Так, це буде дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Заплутатися можна. дев'яносто дев'ять помножити на два. Буде сто вісімдесят дев'ять, буде дев'ятсот дев'яносто два, двісті двадцять дев'ять, сто дев'яносто вісім. сто дев'яносто вісім. Так, п'ятдесят п'ять помножити на чотири буде двісті двадцять, чотириста сорок, сто десять, триста тридцять. А ну порахуйте, скільки буде? двісті двадцять. Далі. сто одинадцять помножити на п'ять. Буде п'ятдесят п'ять, п'ятсот п'ятдесят п'ять, п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять, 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 п'ять. Буде п'ятсот п'ятдесят п'ять. двадцять п'ять помножити на чотири буде сто, сто двадцять п'ять, сімдесят п'ять або п'ятдесят. Скільки? Правильно, сто. дев'ятсот вісімдесят сім. Ого, яке велике число. Множимо на один. Скільки буде? дев'ятсот вісімдесят сім буде нуль, буде дев'ять тисяч вісімсот сімдесят і буде один. Скільки? Правильно, дев'ятсот вісімдесят сім. Ми пам'ятаємо з вами, що якщо множити на одиницю, то все одно вийде те саме число, яке б ми множили. Хоч мільйон множити на один, все одно залишиться мільйон. Так, дві тисячі двісті двадцять два помножити на два. Буде чотири тисячі чотириста сорок чотири. Буде чотириста сорок чотири. Буде сорок чотири тисячі чотириста сорок чотири. Скільки? Правильно, перша відповідь. чотири тисячі чотириста сорок чотири. тридцять п'ять помножити на чотири. сто шістдесят, сто п'ятдесят, сто сорок, сто тридцять. М? Скільки? Правильно, сто сорок. двадцять два помножити на три. Буде шістдесят шість, вісімдесят вісім або сорок чотири. М, Буде шістдесят шість. п'ятсот вісімдесят сім помножити на нуль. Буде один, буде нуль, буде п'ять тисяч вісімсот сімдесят, буде п'ятсот вісімдесят сім. Буде нуль. Бо скільки б я не множив на нуль, я все одно отримую нуль. один на нуль буде нуль, мільйон на нуль буде нуль. Таке воно загадкове число нуль. Далі. сто двадцять три помножити на три буде триста дев'яносто дев'ять, триста шістдесят дев'ять, п'ятсот сімдесят дев'ять, чотириста п'ятдесят дев'ять. Буде триста шістдесят дев'ять.
І так, відповідь. Та-дам! У мене десять балів і одинадцять правильних відповідей. А у вас скільки? Пишіть в коментарях. Переглянемо звіт. Так, його можна зберегти, роздрукувати на принтері, звісно, якщо він є і під'єднаний до вашого пристрою. Так, вказана тема, хто проходив, коли проходив, скільки тривало тестування, скільки питань, скільки правильних відповідей, яка оцінка. Були б помилки, можна було б їх проаналізувати. А так помилок немає, аналізувати нема чого. І так, шановні мої глядачі, якщо вам подобаються мої відеоуроки, тисніть багатоцифрову вподобаєчку, вам не складно, мені приємно. Також розповідайте про відеоурок та канал Топ-Школа своїм друзям у реальному житті, у віртуальному житті. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобаєчку, да? О, не вподобаєчку, дзвіночок, щоб не пропустити вихід нових відеоуроків. Хто підписався, завтра отримує дванадцять балів, а хто ні, піде до дошки відповідати. Також приєднуйтесь до мене у Фейсбуці, фоточки в Інстаграмі. Допомагаємо розв'язувати задачі один одному у Вайбері та Телеграмі. Ну, а у мене на сьогодні все. Щиро дякую за увагу. На все добре і до побачення. Любий друже, якщо ти досі дивишся відеоурок, то можеш отримати додаткову вподобаєчку, якщо напишеш мені в коментарях просто слово «колобок». Пишеш «колобок» і вподобайку. Ну а тепер точно все. Па-па.